Вітаю вас! Ми сьогодні з вами знаходимося на Бучми по вулиці Тухачевського. І в продаж у нас з'явилась чудова ділянка площею тридцять сотих. Вона має невеличкий нахил. На ділянці є електрика, є дерева, газифікація. Ось ближче хочу, щоб ви подивилися. Газифікація, електрика також є на ділянці. Вона майже квадратної такої форми, форми квадрата, і вартістю вісімдесят тисяч доларів. Це мікрорайон Бучми, місто Вінниця. Я чекаю вас на перегляди. Давайте трішки її оглянемо. Ось така ділянка. Там, де хащі, також наша діляночка. Будинок тільки під знесення, під житло він не підлягає. Чекаю на ваші дзвіночки та на перегляди. Дякую.